Я продовжую серію ближче до Канади, і цього разу мене занесло на захід Канади до самого міста Ванкувер і острова Ванкувер. З тебе лайк, підписка і коментар. Тож не затримую, бо є багато що розказати. Щоб доїхати з Торонто в Ванкувер, мені знадобилося п'ять годин. Але я прилетів не в сам Ванкувер, а в місто Абботсфорд. Воно знаходиться за сімдесят кілометрів від Ванкувера, тому щоб доїхати з аеропорта в центр міста, вам знадобиться приблизно півтори години на машині або дві години на громадському транспорті. Ми вирішили взяти таксі, яке вийшло нам вісімдесят доларів. Так, це не дешево, але у нас було дуже мало часу в Ванкувері, тому кожна хвилина була на рахунку. Але перед тим, як я почну розповідь про свою подорож, давайте трошки зазирнемо в історію цього міста. Землі, на яких зараз місто Ванкувер, були населені тисячу років. Корінні народи, такі як Скваміш, Масквім і Цейлватут, жили тут задовго до європейців. У тисяча сімсот дев'яносто першому іспанець Хосе Марія Нарваес дослідив узбережжя, а вже в тисяча сімсот дев'яносто другому британський моряк Джордж Ванкувер дав ім'я цій місцевості. У тисяча вісімсот шістдесятих роках тут з'явилися лісоруби і перші комерційні підприємства, зокрема Хастінгс Мілл. Місто було офіційно засноване шостого квітня тисяча вісімсот вісімдесят шостого під назвою Ванкувер. Через два місяці пожежа зруйнувала велику частину міста, але це стало поштовхом до нового розвитку з сучасними комунікаціями. Залізниця Canadian Pacific Railway зробила місто портовим вузлом на заході Канади. Сьогодні Ванкувер – це портове океанське гірське зелене місто. І я тут, щоб побачити це все на власні очі. Ну що, нарешті, сім років життя в Канаді, і я тільки зараз приїхав в Ванкувер, і у мене всього лише один день. І, на жаль, я не можу вам показати багато чого, але найпопулярніша локація – це, звичайно, Стенлі Парк. До речі, якщо ви не знали, то Стенлі Парк, він навіть більше, ніж Централ Парк, і мені тут насправді дуже подобається, незважаючи на те, що зараз не дуже тепло, вітер, але ці осінні кольори, дерева, природа – це просто неймовірно, як це поєднується в одному місці. Як я вже сказав, цей парк дуже великий, тут можна провести просто декілька годин, просто гуляючи по набережній, але, на жаль, у нас нема часу цього разу. Але багато людей радять кататися на велосипедах. За мною ви можете бачити, що люди їздять, але зараз трошки прохладно, тому, напевно, вже не сьогодні.
А взагалі мені дуже подобається, як такі великі природні місця знаходяться в місті, наприклад, в Ванкувері, або в Нью-Йорку, або в Торонто, і не треба нікуди взагалі їхати, щоб побути ближче з природою і відпочити від самого міста. Наступна локація, на яку ми приїхали, це називається Granville Island, і ми сюди приїхали заради однієї цілі – це поїсти лобстер-роли в The Lobsterman, але, на жаль, заклад вже був зачинений, хоча у них було написано в Google Maps, що вони ще відчинені, але сказали, що не можуть для нас зробити. Ну і да ладно, тут дуже класна локація, є, до речі, маркет, дуже схожий на Сент Лоренс маркет в Торонто. В принципі, тут багато таких локальних кафешечок, де можна просто поїсти, відпочити. І, в принципі, подивіться на цей вид. Ну, можна гуляти і просто насолоджуватися, дивлячись на це все. До речі, раніше це було таке індустріальне місце, але приблизно п'ятдесят років тому його переробили на таке туристичне місце. А ще мені подобається це місце тим, що це такий закритий куточок в великому місті Ванкувер зі своєю атмосферою і таким туристичним вайбом. І я взагалі не відчуваю, що знаходжуся в місті мільйонники, наче я від'їхав за двісті кілометрів від Ванкувера. Наша прогулянка по Ванкуверу закінчується, тож ми приїхали на останню локацію на сьогодні. Але наскільки я зрозумів, в самому Ванкувері не так багато визначних пам'яток, хоча мені місто дуже сподобалося і відчувається те, що ритм життя тут набагато спокійніший, ніж в Торонто. В Ванкувері також є старе місто, і цей район називається Gastown, і саме з цього місця почалось саме розвиток міста Ванкувер. Насправді є така легенда, що місто почалося просто з мрії одного моряка і бутилки віскі. Взагалі, коли подорожуєш в Ванкувер, це не тільки про місто, а й таке поєднання з природою. І куди краще поїхати, щоб з'єднатися з цією природою, це на острів Ванкувер, що ми зараз і робимо. Тому наступного ранку ми просто сіли в машину і поїхали до порту. Сам порт знаходиться за межами Ванкувера, і дорога туди вже маленька пригода з видами на затоку. Єдиний варіант, як можна добратися до цього острова, це на паромі. Є два варіанти, як можна проїхати на паромі. Це забронювати Собі заздалегідь місце або просто приїхати, але, можливо, треба буде чекати, тому ми вирішили за декілька тижнів забронювати. І один проїзд коштує сімдесят п'ять доларів в одну сторону, але чомусь з е, острова Ванкувер до самого Ванкувера коштує сто двадцять. Коли приїжджаєш, все організовано досить чітко. Тебе спрямовують у потрібну лінію і просто чекаєш свого часу на посадку. Поки чекаєш, розумієш, що для місцевих це звичайна рутина, вони їздять туди-сюди постійно. Але природа тут неймовірна, тому що поєднується вода, ліс і також опускаються хмари на гори. Дуже красиво. І навіть ще не відпливши далеко, ти вже бачиш, як ландшафт поступово змінюється. І, до речі, чому ми вибрали саме орендувати машину в Ванкувері і поїхати на острів? Тому що коли ти їдеш просто на острів, то тобі все одно треба заплатити двадцять п'ять або тридцять доларів з людини, то вже краще орендувати машину і просто поїхати з нею. І на паромі з авто набагато простіше. Заїхав, припаркувався і можеш гуляти по всьому кораблю. Тим більше, що сам паром більше схожий на міні-центр, і перекусити можна, і посидіти, і навіть попрацювати, якби не відсутність вайфаю. Зараз у мене таке відчуття, наче ми їдемо з одного світу в інший, такого з урбаністичного в природний. Поки що мої очікування – це те, що ми там можемо відпочити і з'єднатися з природою, але зараз погода показує, що буде три дні дожді, тож подивимося, як у нас це вийде зробити. Хоча для цієї частини Канади дощ – це типова історія, і місцевих він точно не зупиняє. У всіх гайдах кажуть, що якщо ви приїхали в Ванкувер і не застали дощ, то ви не відчули повністю Ванкувер. Півтори години пролетіли так непомітно, що ми вже підходимо до Нанаймо, і далі буде зовсім інший вайб. Ну що, ми приїхали в Нанаймо, і наш план на це місто – це просто сходити, випити кави і скуштувати Нанаймо бар, тому що ми тут, звичайно, поїхати на пляж – це одне з найтуристичніших місць тут, і також просто прогулятися по місту. Взагалі, моє перше враження від міста – це таке тихе, спокійне, навіть трошки пенсіонерське місто. А тепер моя улюблена рубрика «А ви знали?». Тож Нанаймо – це одне з найстаріших міст Британської Колумбії. Спершу це була територія корінного народу Снаунейкс, які проживали тут тисячі років. Європейці з'явилися у середині дев'ятнадцятого століття, коли компанія Hudson's Bay знайшла тут великі поклади вугілля. І щоб ви розуміли, Hudson Bay – це була найстаріша компанія в Канаді, і вона закрилася буквально цього року. Всі кажуть, що вона пережила війни, пандемії і все, що тільки хочеш, але не пережила ліберальний уряд.
Тож продовжуємо. Саме через цей ресурс Нанаймо швидко перетворився на промислове місто і отримав прізвисько «Вугільне місто». Потім вугілля зникло з економіки і Нанаймо переорієнтувався на лісову промисловість, порт і туризм. Сьогодні це спокійне прибережне місто з крутою набережною, місце, звідки всі стартують на острівні пригоди і куди всі приїжджають за повільним острівним стилем життя. Так як ми встали дуже рано і нічого не снідали, тож час вже щось перекусити. Як кожен поважаючий себе Gen Z міленіал, ми шукали місце, де можна поїсти в Тіктоці, і знайшли World Cafe. Воно знаходиться недалеко від самого центру і по зрівнянню з Торонто тут взагалі немає черг. Ми замовили маленьку порцію супу, сендвіч, каву і, звичайно, Нанаймо бар. Тому що приїхати в місто і не скуштувати Нанаймо бар – це було просто злочином. Чесно вам скажу, нічого особливого, але один раз скуштувати точно треба. Потім ми трошки прогулялися по місту, і як туристу тут насправді нема багато що робити. Але ось що нас здивувало, це те, що тут багато різних містичних магазинчиків. Ми навіть не змогли пройти повз один з них і вирішили погадати самі собі. І на диво багато речей навіть співпало. І після цього як можна не вірити в містику? Але ми тут не затримуємось і рушаємо далі. Як я вже сказав, тут є класний пляж, який ми також вирішили відвідати. Цей пляж знаходиться в парку, який називається Neck Point, і це місце, куди ти просто приїжджаєш і видихаєш. Тут немає якихось суператракцій, тільки скелі, океан і той фірмовий спокій острова Ванкувер. Місцеві приходять сюди вигуляти собак, подивитися на тюленів і просто посидіти над водою. Але ви подивіться на цей будинок, який стоїть прямо на скелі, дуже заздрю їхньому виду. Ми теж вирішили зупинитись тут, трошки прогулятись, підняти дрон і просто відчути атмосферу. Це один з тих парків, які не кричать про себе, але після них завжди залишається відчуття, ніби ти поставив на паузу весь світ. Не знаю, як у вас, а я вже відчуваю це єднання з природою, хоча ми тільки пару годин на острові.
Ми зупинилися в готелі Sea Edge Beachside Hotel, який знаходиться всього лише тридцять хвилин від Нанаймо. І це було просто магічно. Номера починаються від ста десяти доларів за ніч. Так, серйозно, тут такі ціни. І ти отримуєш неймовірний вид на океан. Наш номер був на другому поверсі, і балкон виходив прямо на пляж і воду, і прокидатися з таким краєвидом – це справді топ. Готель нещодавно оновлений, тому тут все свіже, чисте і сучасне. І в номерах є міні-кухня, тож якщо лишатися на декілька днів, можна самому приготувати, а не постійно їсти в ресторанах. Тож це дає додатковий комфорт. А ще тут справжня фінська сауна прямо на березі океану. Зайшов в парилку, а потім одним кроком в холодні хвилі – це ніби ритуал релаксу. На території готелю є й інші фішки: волейбол на пляжі, лаунж-зона, вогнище на піску, барбекю – все, щоб проводити вечори просто, але зі стилем. А якщо ви хочете зібратися компанією, то тут можна орендувати простір для івентів, а вздовж пляжу є величезна зелена галявина, ідеальна для пікніків під зорями або просто лежати на піску і дивитися на хвилі. Для мене це був один з найрелаксніших моментів подорожі. Ціна якість десять із десяти.
Перше, про що я подумав, це нарешті я приїхав за сім років в Ванкувер, і я не розумію, чому мені знадобилося стільки часу, щоб доїхати сюди. Хоча квитки насправді не такі дорогі, і можна просто сюди доїхати навіть на вихідні. Чомусь для мене це було дуже складно, і тільки ось зараз я сюди приїхав. Насправді дуже гарна зараз погода і час, коли можна приїхати, тому що осінь – це, напевно, найулюбленіший мій час в Канаді. Я трошки вже читав про Ванкувер, звичайно, бачив багато відосів, але дійсно поєднується саме місто і природа, і що природа взагалі дуже поряд до міста, тобто тобі там одна година, дві години, і ти або можеш поїхати на гірськолижний курорт, або ти можеш на океан поїхати, або в ліс погуляти. І чомусь тут природа не така, як в Онтаріо, і мені тут насправді більше подобається сама природа. Навіть не знаю. Для мене б одне слово було це поєднання. Чесно кажучи, я відчуваю себе спокійніше. Ну, звичайно, що я тут зараз як турист, я тут не жив, але мені здається, що тут люди більше відпочивають. У людей не такий швидкий темп життя, мені так здається, тут. А я раніше цього не розумів, і мені завжди хотілося цього двіжа, але зараз мені здається, що, що я більше appreciate те, що люди можуть жити в маленьких містечках, недалеко від природи і насолоджуватися ось такими речами, а не тусовки, концерти, велике місто, двіж, все таке. Слухай, ну я багато чув, що тут дуже сіре місто, тому важко навіть сказати, чи міг би я уявити, напевно, весь рік в Ванкувері, але частину, коли там з травня по жовтень, то, напевно, я б спокійно міг жити в Ванкувері і насолоджуватися життям саме в цьому місті. Але не знаю щодо, щодо зими, щодо ранньої весни, напевно, не дуже приємно. Ну і багато дощів. Насправді мене здивувало те, як чисто в Ванкувері, як все так акуратно зроблено. Тобто це так велике місто, але воно не давить на мене. Торонто, напевно, трошки давить. Якщо я порівнюю з, саме з Торонто, то мені просто в Ванкувері легше. Але що мене ще здивувало, це як ми проїжджали цей бомж-район, там, там прямо страшно, <laughs> так би мовити. І там це не те, що там пару кварталів, там ціла вулиця була, і я, напевно, скупчення, таке велике скупчення бомжів та наркоманів ніде не бачив, тому що, ну, я не знаю, ну, напевно, там людей п'ятдесят було на, на просто маленькому такому клаптику. Пішки там йти точно взагалі страшно. І на машині було просто неприємно їхати, і люди там реально як зомбі. Я привезу з собою точно купу фотографій <laughs> і відео. Не знаю, що з ними робити. А мої відчуття, напевно, я приїду трошки відпочинений. Насправді нічого такого, але хотів лобстерів поїсти в Ванкувері, але надто пізно приїхав, але це моя провина, тому нічого страшного. Поки що все йде за планом. Подивимось, як буде з погодою, тому що перші два-три дні це нам дуже пощастило. Казали, що буде дощі всюди, але взагалі нічого не було. Подивимось, як буде далі.
Я тут по чат джі пі ті, і поки сонце не зайшло, давайте поїдемо на одну з локацій, яка недалеко знаходиться від готелю.
Ну от просто скажіть, от як можна передати словами цю красоту? Просто п'ять хвилин від нашого готелю і ось такий вид. Не знаю, останнім часом, коли я знаходжусь на природі, мені прямо дуже спокійно становиться і, чесно кажучи, хочеться <laughs> жити не в місті, а десь в такому середовищі, де ти можеш вийти і насолоджуватись таким видом. Зараз трошки хмарно, але просто уявіть, які тут можуть бути заходи сонця.
Зранку ми заїхали на сирну ферму Little Qualicum. Просто легка зупинка, випити кави, купити сиру додому і трошки відчути місцеву атмосферу. Після цього ми зробили коротку прогулянку до водоспаду в Little Qualicum Park, але це була тільки розминка перед головним – поїздкою в Тофіно.
Вона займає приблизно три з половиною години і половина маршруту серпантини. Інколи зв'язок просто зникає, а подекуди дорогу можуть перекривати, тому ми навіть трошки більше їхали. Але чесно, краєвиди по дорозі перекривають усі незручності. Озера, ліси, гори, такий вайб, що ти просто не можеш не зупинитись хоча б раз. Сам Тофіно – це маленьке прибережне містечко. Його люблять за серфінг, за дощі, за туманні ранки і за те, що тут ніби час йде повільніше. Ми трохи прогулялись центром, заскочили на перекус у Такофіно, у них неймовірні бурито з рибою, дуже рекомендую. І поїхали до головного, заради чого сюди взагалі приїжджають. Пляжі Тофіно – це взагалі інший світ. Ліс виходить прямо до океану, хвилі накочуються на берег, серфери ловлять свої моменти, будиночки стоять між ялинами, і все це виглядає як сцена з фільму. Нам пощастило приїхати в ідеальний час перед заходом сонця з ідеальною погодою. Кольори, світло, тиша. Просто нереальні емоції. Навіть зараз, монтуючи це відео, я не можу насолодитися цими краєвидами. Єдине, що стримувало, ми не могли довго залишатися. Наш наступний готель був за три години від Тофіно, і їхати ночними серпантинами – це не найкраща ідея. Але навіть цей короткий час на пляжах був того вартий на всі сто. І маленький спойлер, Тофіно – це було найкраще, що ми побачили у цій подорожі. Після Тофіно ми поїхали в наступний готель Painters Lodge. Це місце одразу задає інший ритм, тихий, спокійний, з таким справжнім острівним вайбом. Ми зупинилися тут на три дні, і це був ідеальний баланс між комфортом та природою. Готель стоїть прямо на березі, і перше, що ти відчуваєш, це повний релакс. У готеля точно є своя історія, тому що, гуляючи по території, ти постійно натикаєшся на якісь історичні пам'ятки, такі як фотографії, вирізки з газет або меблі з вичурним дизайном. Наш номер був з видом на воду, і мені здається, що це найкращий номер, який ви можете взяти в цьому готелі. Коли ти прокидаєшся зранку, а у тебе з вікна вид на ліс та залив, у цьому точно щось є. А також осінь додає кольори в цьому краєвиду.
Не дивлячись на те, що зараз мені тут все одно дуже подобається, але мені здається, що влітку тут в декілька разів краще. Велика територія, краєвиди на воду, свіже повітря, свій порт, звідки відходять екскурсії, затишні кімнати, басейн. Тут легко провести цілий день, нічого не роблячи. А також ви можете прямо тут забронювати собі екскурсію, щоб подивитися на китів в океані та фотополювання на грізлі в лісах. Але це був не сезон, тому один день ми просто відпочивали, гуляли територію, сиділи біля води і насолоджувались тишею. Тут навіть є свій спортзал та тенісний корт, якщо ви хочете пограти. Це був один з тих рідкісних моментів у подорожі, коли ти реально натискаєш на паузу. А вже наступного дня ми вирішили поїхати на Elk Falls Suspension Bridge. Це місце обов'язкове для відвідування, якщо ви десь поруч. Локація дуже доступна, коротка прогулянка через ліс, і ти виходиш на підвісний міст, який висить прямо над величезним водоспадом.
Я розумію, чому люди бояться ходити по підвісним мостам, але насправді, коли ти знаходишся посередині над прірвою, ти відчуваєш це якесь відчуття свободи і трошки адреналину, воно сто відсотків варте того, щоб пройтись, тому давайте це зробимо зараз.
Види звідти просто космічні. Сила води, каньйон унизу, звук, який відчувається навіть через камеру. Дуже атмосферно і ідеально для фото, прогулянки та для того, щоб трохи зарядитись природою.
Зараз майже кінець жовтня, і зазвичай це сезон дощів, але нам дуже пощастило, тому що були і сонячні дні, і теплі дні, і ми встигли майже все зробити, що хотіли. Чесно кажучи, я очікував, що буде набагато холодніше, тому ми взяли прямо теплі речі, але навіть з звичайною вітровкою повністю комфортно. Напевно, найулюбленіший момент для мене в цьому тріпі був, коли ми були в Тофіно і поїхали на один з пляжів, і цей масштаб океану, Тихого океану, це просто неймовірно, тому що ти бачиш ці великі хвилі, ти бачиш цей безкрайній пляж і також гори. Цей вид просто вражає, і він сильно відрізняється від інших океанських видів, наприклад, в Атлантичному океані, які я бачив. Насправді все пішло по плану, але я хочу розказати про одну історію. Ми їхали з Тофіно, це було вже вночі, і ми їхали до нашого другого готелю, і насправді у мене перший раз таке було, щоб Щоб тварина вибіжала прямо на трасу, і я їхав по лівій полосі, а просто на правій полосі йшов вовк, і насправді це було дуже стрьомно. Добре, що нічого не сталося, я просто зміг його об'їхати. Але дійсно, коли ставлять ці знаки, що можуть бути олені або інші тварини на дорогах, то треба бути обережним. Насправді гастрономічна палітра у нас тут була не дуже різноманітна, але я хочу виділити одне місце – це такерійна, такешна в Тофіно, і не дарма це локальний джем, який всі радять відвідати. Напевно, одна з найскладніших частин цієї подорожі для мене було це саме переїзди в Тофіно та з Тофіно, тому що ти їдеш по серпантинам, і особливо коли це темно, то важко їхати. Плюс місцеві зазвичай дуже швидко їздять, і навіть якщо там швидкісний режим вісімдесят, то вони їдуть сто по серпантинам, постійно тебе обганяють, і вони світять тобі фарами позаду, якщо вони їдуть, то це не дуже приємно, і тобі набагато важче просто водити, особливо коли там тобі треба їхати три-чотири години вночі. Я б сто відсотків ще повернувся на Ванкувер Айленд, особливо влітку, тому що тут можна посерфити і просто відпочити в лісах, походити по трейлах, покататися на велосипеді і просто відпочити від міста на природі. І я розумію, чому багато людей саме обожнюють Ванкувер та Ванкувер Айленд влітку. Якщо б можна було описати цю подорож трьома словами, то, напевно, я б сказав, що це неймовірно красива природа. Щодо моїх наступних трипів по Канаді, то насправді у мене поки що нема прямо чітких планів, але, скоріш за все, наступний тріп буде вже в Альберту. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайк і напишіть будь-який коментар, чи були ви тут, чи сподобалось вам це відео і куди мені варто поїхати наступного разу. До речі, щодо цін на самому острові, я б навіть сказав, що тут трошки дорожче, ніж в Торонто, особливо там бензин і їжа також дорожчі. Хоча готелі приблизно коштують триста доларів за ніч, тому це, в принципі, нормально, порівнюючи з іншими містами. Але через те, що зараз не прямо сезон, тому що зараз жовтень, тому ціни зараз трошки дешевші, аніж в пік. Наприклад, готель, в якому ми зараз зупинилися, він називається Painters Lodge, і він знаходиться в місті, яке називається Campbell River City. До речі, це місто – це столиця лосося в Канаді. І незважаючи на цю репутацію, ми взагалі тут не їмо лосось. Що я можу порадити для тих, хто збирається їхати в Ванкувер та Ванкувер Айленд, це бронювати все заздалегідь і, можливо, виділити приблизно тиждень, якщо ви хочете поїздити по різним місцям. Тому що мінімум у вас на Ванкувер піде один-два дні, потім ви переїдете на острів, і тут можна відвідати Нанаймо, Вікторію, Тофіно і поїхати на східне узбережжя, де ми зараз. Тому це займає час, особливо переїзди, і щоб не поспішати, тому я би виділив приблизно на це тиждень.
І отак після кількох днів на острові ми знову повертаємось на материк на тому ж паромі з тим же спокійним океанським шумом, який ніби підбиває підсумки всієї поїздки. Ванкувер провів нас дощем, але у цьому навіть був свій шарм. Здається, це найчесніша погода для цього міста. Мені справді дуже сподобалась ця подорож: ліси, океан, серпантини, маленькі містечка, готелі, в яких хочеться зупинити час. Але знаєте, тієї ейфорії, про яку часто говорять, коли приїжджають у Ванкувер, у мене не було. І це нормально, в кожного своя подорож, свої відчуття, свої моменти. Хоча вам цього я бажаю. Для мене це була історія про спокій, про природу і про те, як іноді достатньо просто змінити ритм, щоб знову відчути себе. Ми повернули машину, зарядились раменом перед перельотом і вже летимо додому в Торонто. З новими кадрами, новими місцями і тим самим приємним відчуттям, яке буває після правильної подорожі. Ніби трошки втомлений, але всередині дуже тихо і дуже добре. Побачимось наступного разу.